СБУ затримала агента білоруського КДБ, який шпигував на півночі Волині. 24-річний безробітний мешканець області шукав легкі заробітки в Telegram і погодився співпрацювати з білоруськими спецслужбами. Його завданням було фіксування місць дислокації блокпостів, позицій сил оборони, військових ешелонів, а також укріплень з геолокаціями для передачі ворогу. Усе це він робив на замовлення білоруського КДБ, сподіваючись на оплату. Агент обходив позиції, робив фото та передавав координати через анонімний чат у месенджері. Втім, контррозвідка вчасно зірвала плани білоруських спецслужб.
Співробітники СБУ завчасно викрили фігуранта, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Під час обшуку в оселі затриманого вилучено телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для контактів з білоруським спецслужбістом. Його особу вже встановлено контррозвідкою СБУ. У ході спецоперації було додатково убезпечено пункти базування та логістичні маршрути українських захисників. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили агенту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.